Взуття, яке не треба тулити, воно продається саме. Є в нас класна пропозиція, це американська фірма Ozark Trail. Тут у нас одна єдина моделька, лише в двох кольорах. Будуть чорні і будуть ось такого плану сині або денімки. Лоти взуття у нас по вісімнадцять пар, ну, плюс-мінус є вісімнадцять, є дев'ятнадцять, є сімнадцять. Отже, як бачите, кожна пара новесенька, кожна має етикеточку по розмірах. В кожному лоті буде дві-три пари до сорокового розміру, решта буде все хороший чоловічий розмірний ряд. Що в нас тут по цих шкарах можна сказати? Можна сказати, що це взагалі сама популярна трекінгова марка, яка от у нас продається вже не один сезон. Добре, що в нас тут є? Язичок, ось такого плану шнурівочка. Тут у нас така, вроді би як сіточка, але водовідштовхуюча. Ще отакі класні водовідштовхуючі боковинки. Ергономічна устілка, ось такого плану підошвочка. Трекінгове, економне, недороге взуття. Якщо ви шукаєте трекінг, не думайте, що його немає недоступного. Воно є. Ось таке. Отже, код товару, чотири циферки на екрані. Треба вам таке взуття, треба уточнити розміри. Всі питання, що маєте, пишете своєму менеджеру. В кого менеджера ще немає, пишете нам просто сюди в TikTok, або в коментарі, або в приват, або за номером в шапці профілю. І напишіть, будь ласка, власний досвід роботи з такими озарками. Працювали чи не працювали? І якщо так, то скільки таких вам треба зараз на цей сезон?